Доброго дня, шановні діти! До вашої уваги дистанційний урок з природознавства за темою «Тваринний та рослинний світ Африки». Африка – другий за розміром материк на Землі. Майже посередині Африку перетинає лінія екватора. Таке розміщення сприяє надвисоким температурам упродовж усього року, тому материк Африка найспекотніший. Поверхня материка переважно рівнинна, але є й гори. Найвища точка Африки – гора Кіліманджаро. На півночі Африки знаходиться найжаркіше місце на землі – пустеля Сахара, яку перетинає найдовша річка на планеті Ніл. На території Африки є пустелі, напівпустелі, вологі тропічні ліси, саванни. Природний світ Африки надзвичайно різноманітний. По обидва боки від екватора розташовані вологі тропічні ліси. Ліси тут дуже густі, ростуть фікуси і різні види пальм, кавове, хлібне та мускатне дерева. Під деревами папороті чагарники, мохи. Тваринний світ тропіків дуже різноманітний. Більшість тварин пристосувалися до життя на деревах. Серед них мавпочки, шимпанзе, людиноподібні горили, бабуїни. Природа саван, пустель і напівпустель теж дуже різноманітна. Савани вкриті високою до чотирьох метрів травою. Візитна карточка саван – баобаб. Зустрічається і зонтична акація. В саванах зустрічаються різні види антилоп. Поряд з ними пасуться газелі, зебри. Довгошиї жирафи об'їдають листя акацій. У саваннах можна зустріти найбільшого птаха – африканського страуса. Також зустрічаються носороги. Найбільша тварина Африки – слон. Пасуться поряд з ним в саванах зебри. І можна зустріти царя лісів і звірів лева.
Біля водоймищ зустрічаються жирафи. Жирафи – це найвища тварина на землі. Його зріст сягає п'ять метрів, швидкість бігу п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Зустрічаються також велика кількість бегемотів і велика кількість у савані хижаків. Це гієни, гепарди. Гепард – найшвидша тварина на землі. Біля водоймищ можна зустріти велику кількість крокодилів. Численні в саванні птахи. Найбільший птах на землі, як вже було згадано, це африканський страус. Також у саванні можна зустріти рідкісного птаха рожевого фламінго. У заростях папірусу та очерету на узбережжі озер і річок водяться не лише фламінго, а й ще марабу, лелеки та пелікани. Пеліканів можна зустріти двох видів – звичайного білого та рожевого.
А тепер пропоную вам декілька тестових завдань для закріплення прослуханого матеріалу. Перше. Продовжіть речення. Найвища точка Африки – це А. Еверест, Б. Кіліманджаро, В. Кримські гори. Оберіть правильну відповідь. Правильна відповідь. Найвища вершина Африки – гора Кіліманджаро. Наступне. Дайте відповідь на питання, де розташовані вологі екваторіальні ліси? А. По обидві сторони від екватора, Б. На півночі Африки. По обидві сторони від екватора розташовані вологі екваторіальні ліси. Дайте відповідь на питання. Яка пустеля Африки найбільша? А. Калахарі, Б. Наміб, В. Сахара. Якщо ви обрали правильний варіант відповіді, то найбільша і найспекотніша пустеля Африки – пустеля Сахара. Продовжіть речення. Найвища тварина Африки – А. Слон, Б. Жирафа, В. Горила. Правильна відповідь – жирафа. Продовжіть речення. Найбільший птах на землі, якого можна зустріти в Африці, це А. Рожевий фламінго, Б. Марабу, В. Лелека, Г. Африканський страус. Правильна відповідь. Найбільший птах Африки – страус африканський.
Домашнє завдання – знайти та опрацювати інформацію про одного з представників тваринного світу Африки, підготувати повідомлення.